Молодими лейтенантами прибули для проходження військової служби в залізничних військах Міністерства оборони України. Це був дев'яносто п'ятий рік, початок моєї офіцерської служби. Практично дев'ять років неповних були в составі залізничних військ. В подальшому був перехід в Державну спеціальну службу транспорту Міністерства інфраструктури. На той час я ще був досить молодим офіцером. В країні відбувалися такі події, що тяжко було щось прогнозувати, де краще, де страшно, де не страшно. На мою думку, був призначений керівник достойний Державної спеціальної служби транспорту. Відповідно, була якась впевненість в тому, що служба буде перспективна, відповідно, що в неї є майбутнє. Ну, з переходом, скажімо так, на інше найменування, в основному задачі, в принципі, особо не змінились Державної спеціальної служби транспорту, вони тільки стали, скажімо так, більш насищатись додатковими навантаженнями. Наші підрозділи залучались на всіх, скажімо, слабких місцях. Одне із таких великих будівництв – автобан Київ-Одеса. Наступний об'єкт теж такий серйозний державного значення – це будівництво дамби міста Чоп. Ну і практично всі стихійні лиха, всі паводки залучались військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту, що на Закарпатті, що Франківщина, що Чернівецька область. Тобто, ну, практично там, де гірські райони, де були паводки, везде були задіяні військовослужбовці нашої служби. Кожен день при проходженні служби він, ну, запам'ятається по-своєму. Щось так окремо виділити я не можу, напевно, що часу трошки пройшло з моменту переформування. Зараз вже війна в країні повномасштабна, відповідно, так я навіть не знаю, що згадати так. Ну, було цікаво то, що практично всі такі тяжкі моменти, де не справлялися цивільні організації, везде залучались наші військовослужбовці, наша техніка. На даний час вона вже більш-менш, скажімо так, новітня. В ті часи все було на фондах радянщини, старі зразки техніки, ламалась. Динаміка однозначно позитивна. Державну спеціальну службу транспорту почали, ну, бачити її перспективи, її можливості. Більш відповідальні завдання почали отримувати наші підрозділи. Відповідно, фінансування значно, враховуючи те, що війна, ну, на даний час фінансування і забезпечення по моєму напрямку, за що я відповідаю, то значно покращилось в порівнянні з тим, що було.
Це дуже велика частка мого життя, по-перше. Грубо беремо двадцять перший рік існування Державної спеціальної служби транспорту. Із тридцяти чотирьох календарних років вислуги двадцять один у Державній спеціальній службі транспорту. Вона на моїх очах, якби, скажімо так, перетворювалася з одного організму в інший. Вона розвивалась, вона себе показувала на всіх, скажімо так, фронтах, де ми себе проявляли. Ну, це перспективний організм, якого є майбутнє, на мою думку, і молодим поколінням тут буде цікаво, і вони без роботи не остануться ніколи. двадцять четверте лютого, двадцять другий рік, ранок, виїзд, колона, техніка, люди. Їдеш в невідомому напрямку, по бойовому розпорядженню одне місце прибуття було, в процесі висування і руху колони неоднократно зміни, в зв'язку з тим, що ворог просувався і дуже швидко він, ну, в той час просувався на півночі. Ну, і кінцева станція, скажімо так, прибуття була Чернігів. Невідомість, ну, незрозуміло, що робиться. Постійні обстріли, постійні бомбардування, ракети. Ну, ситуація критична, ну, потихеньку якось там зорієнтувалися ситуації, наладили процес, всі освоїлись і виконували задачі, які покладались на нас. Ну, основна задача була зупинити ворога любими шляхами, як кажуть. Ліквідація всіх можливих доріг, лісних, польових, підготовка до руйнування всіх мостів, які ворог мог використовувати для того, щоб просуватись далі. Перші втрати це були в основному пов'язані з авіацією, з нальотами авіації, з роботою артилерії. Та втрати, то що сказати, прильоти, згорання техніки. Та й що можна було відновлювати, відновлювали. То, що не можна було відновити, відповідно, проводили заміну. Та всі хлопці молодці, всі справлялись своїм, скажімо так, можливо, якийсь страх. Однозначно, страх було у всіх. Ці нормальні люди бояться і реагують, коли прилітають, коли... Ну, саме страшне – це авіація, це однозначно. Самі потужні удари від неї були по Чернігівщині. Вони там себе почували дуже вольготно, ніякої П П О взагалі мови тоді не було. Тобто зальоти в авіації були регулярні, ну і, відповідно, наслідки після їхніх прильотів були, скажімо так, не дуже приємні для нашої держави і для наших військ. Вже почалась деокупація, так. І в той час ми частково, скажімо так, підрозділ нас повернули в пункт постійної дислокації, в зв'язку з тим, що дуже багато було пошкодженої техніки, ну і фактично не було можливості виконати завдання.
Поради закатувати рукава і до праці. Які поради можуть бути? Бажання боронити нашу країну максимально, як наш голова адміністрації каже, що фортифікація – це наш наступ і наша оборона. Відповідно, кожен військовослужбовець перспективний, хто хоче до нас попасти, в нього буде чудова можливість проявити свої навички, здібності, в залежності від його фаху. Запрошуємо всіх до нашого колективу разом до перемоги.